Друзі, всіх вітаю! Ну що ж, B8 Passat 2022 року, якого ми привезли з Німеччини, ось він перед вами. Автомобіль розмитнений, вже сертифікований і готовий до першої реєстрації на нового власника з повною сервісною історією від першого до останнього кілометра в Німеччині. Як завжди, ціна, сервісна історія буде прикріплена в описі до даного відео. Чистий 22 рік, облік також буде 2022 другим роком. Без жодної фарбованої деталі. Дуже класній комплектації, є все необхідне. Гума в нас Dunlop 2023 року, вся по колу, вся однакова. Зараз подивимося його більш детально, що до нас приїхало. Свіжесенька, свіжесенька машина в дуже класному стані. Нічого робити по ньому не потрібно. Так як все, що було потрібно, по ньому зробили німці. Так як автомобіль обслуговувався згідно регламенту виробника, в офіційного дилера Volkswagen, а не на гаражах непонятно в кого, і робили хто що хотів, або хто як вмів. Машина ще, яка не бачила наших доріг. Поїхали далі. Почнемо з комплектації. Двохлітровий дизельний двигун на 150 сил, 110 кВт і з коробочкою DQ381. Фари, як ви вже можете бачити, IQ LED DLA, які вирізають. Автоматичне паркування, парктроніки 360, гума у нас Dunlop 23-го року. Ось можете побачити протектор. Гума в дуже гарному стані. Нові колодочки, нові тормозні диски. Також фіксую VIN-код. Також у нас можлива доставочка автомобіля до вас додому під двері, прямо приженемо вам і зареєструємо відразу на вас. Також сліпі зони дзеркала, дзеркала гріються, складаються з контурними підсвітками і автозатемненням. Бачите, ось у нас управління дзеркалами, управління склопіднімачами. Багажник у нас відкривається з кнопки, сидіння у нас Argo Comfort з пам'яттю на два положення, електросидіння водія та пасажира, дістронік, утримання смуг, зчитування дорожніх знаків, асистент руху в заторі, сліпі зони в дзеркалах, mode, вибір режиму руху, але без адаптивних амортизаторів. Тобто у нас тільки вибір режиму руху, електроручник, автохолд, два ключі, Digital Cockpit, фари вирізають, автоматичне дальнє ближнє. Позаду він у нас протонований. Тут у нас також все в повному порядку. Три зони клімату. Клімат останнього покоління вже оновлений, сенсорний. Позаду також є у нас сітка. Гума, до речі, вся однакова, диски не побиті, не пошкрябані. Автомобіль взагалі без пошкоджень. Камера заднього огляду, як завжди, в значку, електрокришка багажника. І що не типово для німецьких автомобілів, у нас повноцінне запасне колесо, домкрат, ключі, електро у нас ось ця шторка, вона відкривається відкриванням багажника.
Взагалі ніяких нюансів. Салон 10 з 10. Машина бігала по німецьких автобанах і не бачила ще, слава Богу, наших доріг. Але все в неї попереду, оскільки вона вже тут, ще все вона побачить. Капот у нас 2-літровий дизель на 150 сил, саме економний, до речі, двигун. Жоден болтик у нас не крутився. Ще раз показую він-код. Ніде взагалі у нас нічого не крутилося, не знімалося. Фари у нас оригінальні. Да, фари у нас оригінальні. Перший місяць 22 рік. І ця фара у нас з цієї сторони. Перший місяць 22 рік. Також тут жоден болтик не відкручувався. В принципі, тут більше немає що показувати. Добрий, надійний двигун. Всі його знають, всі знають їхні болячки цих машин. Тож тут нічого нового я вам не розкажу і не покажу, в принципі. Так, що стосується салону і асистентів, запускаємо двигун. Запускається навігація. Середній розхід вчора ми на ньому приїхали 4,9. Сьогодні вже добігло. Запускається у нас навігація, оновлений такий клімат. Також у нас бездротовий Android Auto, Apple CarPlay, бездротова зарядочка присутня. Переходимо в асистенти і бачимо повний, абсолютно повний набір асистентів. Система IQ Drive. Ось все необхідне у нас в наявності. Заходимо сюди. Освітлення. Як завжди, Dynamic Light Assist і динамічне поворотне освітлення. Світло, звісно, топ. Це у нас VIN-код. Сервіси, бачите, автомобіль тільки пройшов сервіс в Німеччині. Не потрібно замінювати ні масла, ні фільтра. Я ще раз повторюю, сервісна історія вся в описі під відео. Звіт карвертикала і звіт з офіційного дилера Volkswagen. Приборка у нас змінюється, видозмінюється, можна тут виставляти, що забажаєте. В принципі, цим нікого не здивуєш. Давайте пройдемося приборчиком. Наконець-то мені попав у руки мій прибор. Капот у нас не фарбований. У нас машина без жодної фарбованої деталі, я її вже дивився. Так, двері 109, 108, 108, 114, 114, 115, 115, 127, 101, 101, 117, 104, 116, 116, 108, 101, 101, 102, 115, 115, 109, 118, 118, 104, 104, 109, 126 і 119. Поїхали дах. 138, 107, 116, 126, 132, 119, 124, стійка, 124, 125, 113, 124, 124, 125, 100, не бачу, 114, 133, 117, 117, 118, 138 і 125. Для тих, хто не розуміється в показниках приборів, показуйте це відео тим людям, які в цьому розуміються. Автомобіль у нас без жодної фарбованої деталі. І так, по фіналу, що ми маємо? Ми маємо 22-й чистий рік, без жодної фарбованої деталі. Автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений, сертифікований з Німеччини, з повною сервісною історією, яка знаходиться в описі під цим відео. Там звіт карвертикала і звіт по офіційному дилеру, і ціна там на нього буде написана. В дуже крутій комплектації, без жодних нюансів. Також у нас можлива доставочка автомобіля до вас додому під дім. Приженемо, зареєструємо відразу на вас. Ви будете першим власником чесної, перевіреної машини, яка повністю обслужена, замінена масла, фільтра. Поміняно все, що можна було поміняти по ньому, там сервісні історії, все є. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Всім гарного дня і мирного неба. Volkswagen Passat B8 22 року в наявності в продажі.